Так, назву. Дев'яте століття. Саме у вісімсот вісімдесят другому році з'являється держава Русь. Так, Русь – це протоукраїнська держава. Чому? Перше. Розташування Русі. Друге. Столиця Київ. Третє. А що це у нас? Так це ж герб Русі. Нічого не нагадує. Та навіть того дядька, що Русь хрестив, звали князь Володимир, а не Владімір. Радзивільська мапа тисяча шістсот тринадцятого року – це перша картографічна згадка про Україну. У тисяча шістсот сорок восьмому році Бодя Хмельницький починає множити всіх на нуль, так і з'являється Гетьманщина.
僕がキラだ。
А на картах ця держава позначається як «Країн Пеїди Козак», тобто Україна – земля козаків. Потім Україна попадає в величезну, глибоку Російську імперію, а от західні землі України зберігають свою автономію у складі Австро-Угорщини. Далі п'ять років Україна існує під назвою У Ен Ер. Центральна рада У Ен Ер думає, що армія їм нафіг не потрібна, тому У Ен Ер перетворюється на У Ер Ес Ер аж на шістдесят дев'ять років. І нарешті двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з'являється незалежна держава Україна. Тож в такі моменти головне впевнено казати.